Шановні учні джерела Джерела Плюс, вас вітає вчитель історії. Е, змушений чи радий, навпаки, навіть, навіть радий, поділитися технічною інформацією для всіх учнів сьомих, восьмих, дев'ятих, десятих, одинадцятих класів. Технічна інформація. Технічна інформація. Як проходити уроки, як я складав уроки, як я міркував. Чи дивіться, друзі, історія... У нас дві історії, так? Історія України і всесвітня історія. Але і не інтегрований курс. Але я намагався, і програма ем, радить курс все-таки інтегрувати. Інтегрувати через узгодження тем. Отже, ми починаємо з вами з всесвітньої історії, що в сьомому класі, що в дев'ятому, що в одинадцятому. Ну, це дуже логічно. Наприклад, десятикласники спочатку вивчають з всесвітньої історії Першу, Першу світову війну, а потім йде тема Україна в Першій світовій війні. Ну і приблизно так само в сьомому класі, восьмому, дев'ятому і десятому. Отже, історія України у нас з вами трохи пізніше, зазвичай десь в жовтні. В різних класах трошки по-різному. Далі. Урок виглядає, ви знаєте, ну, хто у нас давно вчиться, знає, але, можливо, для новеньких. Моє пояснення, слово вчителя, воно може бути у вигляді відео або у вигляді тексту, який я для вас записав. Далі сторінки підручника, карти, можливо, якісь відео, аудіо з зовнішніх якихось джерел, з Ютуба. Я намагався підбирати, ну, не, не, не вигадану історію, а від, справді від науковців. І далі йде, ідуть тести. Одразу не плутайте тести, тестові, тестове завдання. Тест складається з тестових завдань. Завдання, тести до уроків передбачають дві спроби для виконання. Контрольні тести – одну спробу, але там ще є хитрощі, де можна виправити оцінку. Але так чи так, але тест до уроку дві спроби, тест тематичний – одна спроба. В тестах до уроків багато е, завдань в форматі коротка відповідь. Чому? Ми ж з вами не конспектуємо, історія вважається усним предметом. Вчителі історії, до речі, не отримують грошей за перевірки, за перевірки зошитів, на відміну від вчителів математики або української мови. Але тоді ми маємо ключові слова, так само, як на звичайному уроці у звичайній школі, записувати. Різні, я не знаю, ну в шостому класі слово фараон, наприклад, піраміда, Перикл, наприклад, пантеон. В сьомому класі Піпін Короткий, наприклад. Тоді це буде двома словами. Або назва міста Ахен або Аахен. Я передбачаю різні написання, якщо вони існують в природі. Отже, в форматі коротка відповідь важливо не робити помилок. Бо, наприклад, Каразін, це для дев'ятикласників. Каразін – це український винахідник, засновник Харківського університету, а Карамзін на одну, з однією літерою М посередині – це російський історик. Місто Констанц, це для семикласників, де спалили Яна Гуса, це в Німеччині, Констанц. А місто Констанца з А на кінці в Румунії. Це вже, можливо, більше для десятикласників. Це в різних класах вивчається. Могольська імперія була в Монголії в тринадцятому столітті, ну, трошки пізніше, в тринадцятому столітті. А Могольська імперія була в Індії в шістнадцятому, ну, пізніше, але з шістнадцятого століття. Отже, моголи, про яких писав Тарас Шевченко, і монголи – це різні люди, будь ласка. Отже, без помилок. Е, ще. Е, зазвичай коротка відповідь – це одне слово або рік. Увага, рік, ніяких «р», рік, «р» з крапкою, «р» без крапки, тільки номер року. один дев'ять один чотири. Початок Першої світової війни. Наприклад, так? Або один чотири один нуль, тисяча чотириста десять. Це рік Грюнвальдської битви. Все, будь ласка, ніяких, нічого зайвого. Якщо відповіді два слова, ну, Марко Поло, наприклад, мандрівник Марко Поло, з пробілом, тоді Марко, пробіл, Поло. Все, нічого зайвого, будь ласка, не треба. Е, отже, завданнями формату коротка відповідь зрозуміло. В контрольних тематичних тестах таких завдань нема. Вони є тільки в тестах до уроків. Далі, завдання на відповідність. Якщо це хронологія, будь ласка, спробуйте узгоджувати позиції з верхньої, не спробуйте, а треба узгоджувати позиції з верхньої, з верхньої пари. Не з середини і не з кінця. Інакше потім переплутуються завдання, що є недобре. Мабуть, ви це знаєте, але все одно варто повторити завжди. Далі. Завдання в форматі «одна правильна відповідь» не плутайте з форматом множинна відповідь. Якщо завдання такого типу, які з цих продуктів могли споживати наші з вами предки, ну козаки, наприклад, в шістнадцятому-сімнадцятому столітті, і там великий перелік, то там ж не одна відповідь, там буде багато продуктів, які могли споживати наші предки. Не плутайте, читайте уважно.
Ну, от якось так. Щодо письмових практичних робіт. Я дуже прошу вас без потреби не надсилати мені ніяких файлів. Я прошу короткі відповіді двома-трьома реченнями на одне питання, або навіть одним реченням, або кількома словами. То ви ці слова просто наберіть, відкрийте, зробіть файл собі, наберіть вашу відповідь, перевірте, щоб без помилок воно все було. А потім скопіюйте це віконце для відповіді і все. Прохання файл, файли не надсилати, бо з ними складно працювати і потреби в тому ніякої нема. Ні, звісно, якщо презентація чи якийсь інший формат, де я проситиму файли, то тоді треба. А я без потреби, будь ласка, не треба файли надсилати взагалі. А, ну, от, власне, ось так. Тепер, люди, ви знаєте, мабуть, і маєте знати, що я заохочую роботу з тестами одночасно з пошуком на сторінках підручника. Тобто відкрити у вкладці браузера, ви ж знаєте, як це робиться, у вкладці браузера відкрити сторінки підручника і там шукати відповідь. Це не тільки не заборонено і, і не просто дозволено, а це навпаки, це добре, це я стимулюю так само робити. Будь ласка, так і робіть. І ще багато тестових завдань містять ілюстрації, якісь зображення, портрети. Причому в десятому, одинадцятому цих портретів вже дуже багато. То ви ж знаєте, що правою клавішею мишки можна знайти джерело цього зображення і знати, хто ця людина. Це там Євген Чикаленко чи Антін Лотоцький на портреті зображений. Це зображений Бісмарк або, не знаю, або там полководець Монтгомері. Це не заборонено, це дозволено і, в принципі, так і треба. Ми інформації з історії дуже багато, і ми маємо вміти її правильно шукати. Ось, власне, така технічна інформація. Здається, що я сказав все. Цей же приблизно текст ви зможете знайти в, у нас на платформі, на робочому сайті. А зараз я бажаю вам успіхів, всіляких гараздів у вивченні історії і гарних оцінок. І тримаємося, тримаємо стрій, як казав в армії мій командир.